Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Подивіться, як виглядають мої бідненькі гортензії широколисті. Чоловік, виявляється, виключив крапельне, коли дощі йшли, і забув його увімкнути. А я про це не знала нічого. І сьогодні він тільки згадав. І вони бідні, бідні зовсім не политі. Просто жах. Просто жах. Ну вже поливати зараз спекотно я не буду, а ввечері добре залью їх. Але відео сьогодні не про це, відео про виноград. Побачила сьогодні, що мій виноград захворів. Захворів і деякий дуже. Ось цей більш-менш тримається сорт. Бачите, чистенький стоїть. Вже починає ось рожевіти і буде скоро стиглий. О, цей гарний. А ось тут бачу, що почалась хвороба оїдіум. Ну, цей теж більш-менш стоїть гарний. Я вже почала, бачите, обривати. Зараз піднесу. Так, ближче показати хочу вам. А ось цей кущ винограду в дуже поганому стані, бачите? Ось. Воно, наче, знаєте, виглядає ніби зверху такий наліт сірий, як борошниста роса, отак виглядає. Але це ще можна врятувати, оці грони. Ці можна врятувати, бачите, тільки пішло, добре, що я сьогодні помітила. Сьогодні я зроблю обробку, не дивлячись на те, що сьогодні дуже вітер сильний, але вже немає виходу в мене. Ось, бачите, як виглядає. Давно не обробляла виноград і ось маю тепер проблему собі. І чим я ще зайнялась? Чому почалась хвороба? Тому що падає температури, було волого, то спекотно, то волого. І ще що я робила, нас не було. Я попросила Світланку, вона прийшла, мені підв'язала виноград, бо він був прямо до землі. Але вона просто підв'язала. А ось ці всі пасенки, ось, бачите, йдуть пасенки. Вона, звісно ж, не змогла все це зробити. Вона прийшла на декілька годин, підв'язала, обрізала трояндочки мені і побігла. Ось, це все пасенки потрібно обривати.
Перше, що вражає ця хвороба, це молоді отакі листячка. І далі воно йде по всьому кущу. Тому пагони оці всі я пасинки повидаляю. Якщо подивитися з вікна, я виглядала, зняла вам, то можна побачити, що з правої сторони я вже почистила, і ось так повинна виглядати бесідка з виноградом. А з лівої сторони вона дуже густа. Бачите, який густий виноград і дуже багато молодих оцих пасинків. І, звісно ж, хвороба почалась, тому що їх дуже багато, і густий, і не дихає. А в цей час, коли починає вже стигнути виноград, то я навіть кожен рік отак обривала листя навколо грон, щоб грона провітрювалась, був доступ повітря. До того ж, якщо не обривати пасинки, і навіть не тільки пасинки, а отак тут середина, і я просто посередині отут обрізаю лозу. Навіщо, щоб вона одна на одну заходила? Хоча, чесно кажучи, цей виноград ми залишили тільки для затінку, тому що гортензії в мене, щоб притіняти, щоб не горіли. Ну, але ж все одно мені шкода, якщо він буде хворіти. І, ну, навіщо тримати рослину, яка хворіє? Вона так може і пропасти. І чим буду обробляти? Хотіла обробити шавітом, але шавіт, він вже починає стигнути, а шавіт тримається, здається, там, ну, більше 2 тижнів. До 3, здається, не пам'ятаю точно, на винограді. А хорус всього 7 днів. Теж ефективний препарат, тільки потрібно, щоб температура трошки впала до 25 градусів. І оброблю хорус. І ще я помітила на винограді трипси. Ну, вже де-де, ну виноград. Вони і сюди добралися. І проти трипсів я додам ще тепеки 6 грам на 10 літрів води. А хорус там 3 грами на 10 літрів. Хоруса 3 і тепеки 6 додам. І зроблю обробку. Не дочекалась я, поки увімкнеться крапельна, пішла вручну, просто увімкнула, тому що, ну, я не можу дивитись на це. Бачите, ось крапельне почало працювати. Просто серце кров'ю обливається, бідні рослинки. Малесенькі мої.
Шада мається. Спекотно дуже, да, Шадусік? А що нос брудний? Де ти рила? Де ти вже мені порила? Ти, макака моя. Ну, здається, все. Таке коротеньке відео записала вам. Хотіла записати про обрізку гортензій. Різати хотіла, обрізати гортензію Анабель. Але побачила, що в такому стані виноград, то Анабель потримається ще, а я буду займатися виноградом, оброблю його. Спочатку зараз отут дорву, ріжу такими ножничками, обрізаю пасинки, дообрізаю і зроблю обробку. О, життя вдалося, да, Шадусік? Красота, я б теж так хотіла. Красота. Все, дорогі мої, я піду далі працювати. А вам бажаю гарного дня. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, коментарі, поради і підказки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Нехай Господь береже їх, а ми, як можемо, допомагаємо їм. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!